Єрмак – потужний менеджер, один, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання.
Вітаю, друзі! От що не кажіть, а правий був хтось із тих великих, коли казали, що все життя наше – це театр, а ми в ньому актори. Перефразовуючи цю фразу, коли колишній голова Офісу президента Андрій Богдан попередив українців, що головним сенсом президентства Володимира Зеленського є те, що він продовжує знімати свій серіал і продовжує в ньому грати президента Василя Голобородька. Цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, довів правоту Андрія Богдана, але лише з одною маленькою поправочкою. Крім серіалу «Слуга народу», всі українці стали свідками ще одного важливого серіалу, який має назву «Врятувати рядового Єрмака». Звісно, що керівники нашої держави, президент Володимир Зеленський і його альтер-его Андрій Єрмак, це люди творчі. Якщо Володимир Зеленський е, мав потужну кар'єру актора, то Андрій Борисович був продюсером. Хорошим чи поганим сказати важко. Але актору завжди потрібен продюсер. І саме Андрій Борисович став тією людиною, яка є незамінною для нашого президента. Говорячи про його результати, він каже, що поважає Єрмака за його результати, що він дуже потужний менеджер. І додає: ми разом прийшли, ми разом і підемо. Хто ж цей чоловік, який має таку величезну, необмежену владу в Україні і хто має такий колосальний вплив на президента? Про це я вже якось е, робив відео під назвою «Президент Єрмак». Бажаючі можуть його подивитися. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, що вперше з початку президентства Володимира Зеленського, вперше з моменту утворення цього владного тандему, вимоги звільнити голову Офісу президента звучать не тільки з боку української громадськості, але й з боку наших європейських і американських союзників. Чим же не догодив їм Єрмак всім? Будемо відверті, людина, яка не займає жодної конституційної посади, яка не має жодних конституційних повноважень і обов'язків, яка фактично є тінню президента, користується його необмеженими правами і необмеженою владою за згодою президента. Інакше кажучи, Володимир Олександрович заявляє, що він робить тільки те, Єрмак, що я йому кажу.
Він виконує мої доручення і виконує їх ефективно. Щоправда, Володимир Олександрович як президент не може не знати, що президент України, відповідно до норм Конституції, не має права передавати свої повноваження жодній особі чи будь-якому органу. Так написано в нашому основному законі. Однак до основного закону у нашого президента завжди було специфічне відношення. Головним його е, сенсом було слова «Я так хочу», починаючи від розпуску Верховної Ради, закінчуючи від скасуванням указів про призначення суддів Конституційного суду і продовжуючи кампанію щодо накладення незаконних санкцій на своїх політичних опонентів. Кожного разу е, державні інституції відступали перед цим напором. І архітектором цих, так би мовити, перемог завжди був скромний, тихий Андрій Борисович Єрмак. Першою на гіпертрофовану роль Єрмака в українському політичному житті звернула увагу американська конгресвумен Вікторія Спарц. Я теж уже не одне відео записував і розповідав про її діяльність в Україні в дві тисячі двадцять другому році. Відвідавши Україну в, в, навесні влітку дві тисячі двадцять другого року, Вікторія Спарц гостро розкритикувала президента Зеленського і президента Байдена за те, що вони імітують війну. І насправді перший не займається мобілізацією країни, а другий не допомагає Україні так, як це належало. І Вікторія Спарц закликала, щоб врешті-решт всі перестали гратися в війнушку, перестали знімати кіно, а зайнялися серйозним підготовкою країни, забезпеченням її оборони проти такого страшного ворога, яким є Російська Федерація. Замість того, щоб дослухатись до критики американської конгресвумен, проти неї була організована травля в медіа. І Вікторія Спарц чітко визначила, звідки все це йде. Вона заявила, що організатором всієї цієї брудної медійної кампанії є Андрій Єрмак. Вона порівняла його дії з діями колишніх радянських посадовців. Особливо гостро критикувала за те, що він монополізував право надання дозволу для виїзду за кордон тим чи іншим депутатам. Його небажання підтримувати антикорупційну інфраструктуру. До речі, в той час ніяк не могли визначитися з призначенням нових, нових керівників антикорупційних органів, призначення яких блокував сам Андрій Борисович. І Вікторія Спарц особливо докоряла Андрію Борисовичу за те, що він переконав президента Зеленського, що нападу Росії не буде.
Вона заявила прямо і недвозначно, що за подібні провали в будь-якій цивілізованій країні посадова особа обов'язково подала б у відставку. Єрмак цього не зробив, констатувала Вікторія Спарц, але ніколи не пізно виправитися. Вікторія Спарц також попередила, що хто керує Україною, вирішувати, звичайно, українцям, і втручатися американці не мають права. А от чи мати справу з такими людьми, які керують Україною, це вже будуть вирішувати американці. І якщо ви не зробите висновки, попередила вона в липні дві тисячі двадцять другого року, у вас будуть дуже і дуже серйозні проблеми. Але хто тоді зважав на ці всі попередження? На дворі був дві тисячі двадцять другий рік, українська армія контрнаступала, проводила контрнаступи, звільняла Харківську область, звільняла Херсонську. Президентом С Ш А був Байден, який обіцяв стояти з Україною до кінця. І здавалося, що так буде завжди. Але у дві тисячі двадцять четвертому році все змінилося. Джозефу Байдену довелося зняти свою кандидатуру з виборів. І замість нього в американських виборах від Демократичної партії брала участь Камала Харріс, яка обіцяла продовжувати підтримку України. Однак швидкими темпами набирав популярності Дональд Трамп, сорок п'ятий президент С Ш А, який вирішив взяти реванш. Він обіцяв закінчити російсько-українську війну за двадцять чотири години. І навіть не будучи обраним, він уже показав, що про підтримку України, що про підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки нинішнє керівництво України може просто-напросто забути. Грім грянув п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день американці обрали своїм президентом Дональда Трампа. І це було тим спусковим механізмом, який і дав старт тим всім подіям, які ми на сьогоднішній день з вами спостерігаємо. Бажання Трампа укласти мир, щоб Україна і Росія уклали мир, причому в коротші терміни, фактично означало, що Україна рано чи пізно повинна прийняти капітуляцію, тобто погодитись на капітуляцію і прийняти всі умови, які висуває Російська Федерація. Інших варіантів швидко закінчити війну не було. Але для команди Володимира Зеленського подібна позиція нової американської адміністрації мала ще й особистісний вимір. Який саме? Передвиборчий. Адже швидке закінчення війни означало, що в Україні повинні б відбутися президентські вибори. І з цього моменту, з листопада дві тисячі двадцять четвертого року, Володимир Олександрович почав активно готуватися до майбутньої президентської кампанії, на публічно заявляючи про те, що до виборів дуже далеко, і ті, хто хочуть виборів, ті, мовляв, не думають про перемогу, ну і так далі.
Хоча уже в листопаді місяці, він, вибачте, в жовтні місяці він виступав в парламенті України з планом перемоги, серед пунктів якого було, як ви пам'ятаєте, угода з Сполученими Штатами Америки по природним рідкісноземельним металам в обмін на гарантії безпеки. Він ці пропозиції вніс і Дональду Трампу, і Камалі Харріс. Що було потім, я думаю, ви всі добре пам'ятаєте. Далі події почали розгортатися з калейдоскопічною швидкістю. В грудні-січні були замінені керівники силових органів. По-перше, було призначено нового генерального прокурора Руслана Кравченка і нового керівника Держфінмоніторингу Філіпа Проніна. Ну, а після цього, після цього Володимир Олександрович завдав удару по своєму політичному опоненту Петру Порошенку. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він наклав на нього санкції, практично позбавивши його можливості висувати свою кандидатуру на президентських виборах і суттєво обмеживши його можливості щодо фінансування як власної виборчої кампанії, так і допомоги іншим кандидатам. Наклавши санкції, він практично позбавив його громадянських прав, створивши йому колосальні перешкоди для участі у виборчій кампанії. Далі сталася дуже цікава подія, яку чомусь всі забули. В травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року був убитий Андрій Портнов в Іспанії. І фактично його смерть пройшла повз увагу нашої громадськості. Ніхто так і не спробував розібратися, хто за цим стоїть і що саме сталося. Далі почалися спроби зачистки політичного поля і придушення всіх тих інституцій, які не підпорядковувались Володимиру Олександровичу. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року була спроба ліквідації незалежності САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури і НАБУ. Було прийнято спеціальний закон, яким ці органи фактично позбавлялися незалежності. І тільки після цього, і тільки після цього, після громадянського протесту, який отримав назву «Картонковий протест», Володимиру Олександровичу довелось пригальмувати. Тим більше, що на зовнішньополітичному напрямку у нього з'явилися дуже серйозні проблеми. Ці проблеми були пов'язані з тиском адміністрації Дональда Трампа з вимогою прийняти російські умови миру. Причому тиск цей був достатньо таки жорсткий і недвозначний. І Володимиру Олександровичу довелося дуже серйозно маневрувати для того, щоб не давати чіткої відповіді на вимогу Трампа здати всі позиції переговірні і прийняти російські пропозиції щодо мирної угоди. Трамп тиснув, а Володимир Олександрович маневрував. І в той же час робив все для того, щоб придушити критику всередині своєї країни. Але грім грянув.
І глянув так, як не сподівався ніхто. двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року співробітники НАБУ провели масові обшуки в приміщенні, яке було бек-офісом злочинної організації, якою керував найближчий друг президента Тимур Міндіч. Під час обшуків було знайдено на чотири мільйони доларів готівки з маркуванням Американської федеральної резервної системи, тобто щось аналог Українського національного банку, які навіть не були роз, як то кажуть, розпечатані. Тобто вони не дійшли до Національного банку. І в цілому з'ясувалося, що НАБУ має більше тисячі годин розмов фігурантів кримінальної справи, в які в Україні охрестили справжнім Міндічгейтом. Мова йшла про збір грошей з відкатів з наших державних підприємств, Енергоатому, Укроборонпрому, багатьох інших. І фактично створювався ось такий воровський общак. Але найцікавіше, детективи НАБУ і керівники САП розповіли пізніше. З'ясовується, що цей воровський общак створювався якимось Алібабою. Під цим псевдонімом, як з'ясували журналісти, виступає тінь президента, його найближчий друг і соратник, голова офісу Андрій Єрмак. На плівках НАБУ зафіксовані те, як він роздає доручення силовикам-правоохоронцям, що робити, кого пресувати і з ким потрібно розібратися. Ну, знаєте, як бос мафії. І це оприлюднено, оприлюднення фактично мало ефект бомби, яка вибухнула. Треба сказати, що е, вимогу Вікторії Спарц про звільнення Єрмака останнім роком, в останній рік підтримали практично всі західні видання. Економіст, Політико, Wall Street Journal, Bloomberg. Всі писали про гіпертрофовану роль Єрмака в українському політичному житті. Писали про те, що він дратує американців, і американці не хочуть мати з ним справи. Однак Володимир Олександрович відкидав будь-які пропозиції щодо звільнення свого альтер-его. Він вважав, що без Єрмака керувати Україною він просто-напросто не зможе. Однак корупційний скандал знову вивів на поверхню питання щодо Єрмака і його подальшої долі. Тепер звільнення всемогутнього завгоспа вимагали уже не тільки західні союзники, вимагали і всередині країни достатньо впливові фігури, такі як Давид Арахамія, такі як Кирило Буданов, такі як Михайло Федоров. Всі ці люди в команді президента займають досить таки потужні позиції і, здавалося б, теж мають вплив на президента. Зустрічаючись з депутатами, Він почув запитання щодо долі Андрія Єрмака лише від Мар'яни Безуглої, решта промовчали. Але це було достатньо показово. І Володимиру Олександровичу довелось щось вирішувати. Ну, а що він вирішив, ми всі з вами побачили. Кожного разу, коли Володимир Олександрович стикається з корупційними проявами, то всупереч своїм передвиборчим обіцянкам боротися з корупцією на життя, на смерть, і що він буде нульову толерантність до корупції виявляти, в даному випадку, коли мова стояла про його найближче оточення, він чомусь відходив від цих принципів. Так було у випадку з Павлом Кириленком, головою антимонопольного комітету. Так було з Ольгою Стефанішиною, яка мала не тільки підозру, але й обвинувачувальний висновок суду і просто туди не з'являлася. Президент не тільки їх захищав, він ще й ту ж саму Стефанішину орденами нагороджував. Брав під захист Олексія Чернишова, колишнього віце-прем'єр-міністра, який теж проходив по плівках НАБУ як Че Гевара. Ну і, звісно, коли мова йшла про Алібабу, Володимир Олександрович не міг залишити свого найближчого соратника без своєї підтримки. Але захищав він його достатньо специфічно. Тобто, замість того, щоб відсторонити від посади, провести об'єктивне розслідування, Володимир Олександрович призначив Андрія Єрмака керівником переговірної групи на українсько-американських перемовинах, які мали відбутися в Швейцарії. А другого фігуранта, секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова, його заступником. І ось таку делегацію відправили на переговори до Швейцарії. Ну а далі трапились дуже знакові цікаві події. Першу версію виклав Сергій Кислиця, заступник міністра закордонних справ. Він сказав, що напруження на переговорах було таким великим, що сторони ледь не розійшлися в різні сторони. І лише двогодинна розмова Марко Рубіо і Андрія Єрмака зуміла стабілізувати ситуацію, і переговори продовжилися. Пізніше Марко Рубіо назвав ці переговори достатньо конструктивними. Однак ми маємо і другу версію цих подій. А другу версію повідомили українські журналісти. Вона полягає в тому, що Марко Рубіо не бажав мати е, нічого спільного з Андрієм Єрмаком. Ну, взагалі-то кажучи, по дипломатичному етикету, коли приїздить е, голова Держдепартаменту, це четверта особа в ієрархії американської влади, людина наділена конституційним повноваженням, то як мінімум їй повинен був би відповідати його статусу на переговорах міністр закордонних справ України, це як мінімум. Однак в переговорній групі є лише заступник міністра закордонних справ і є Андрій Єрмак, який жодної, політи... жодної політичної посади законної, юридично, яка б була наділена відповідним повноваженням, не було. І це було серйозним, серйозною перешкодою до перемовин. Крім того, на фоні корупційного скандалу, який щойно відбувся в Україні.
І кажуть, що лише втручання Дональда Трампа е, вирішило ситуацію, і Рубіо отримав вказівку продовжувати ці перемовини. Ви можете запитати, а чого ж так Володимир Олександрович тримається за Андрія Єрмака? Чому він його не звільнить? Невже вся справа лише в його особистих стосунках приязнях? Та ні, подивіться, скільки друзів було у Зеленського. Іван Баканов – це друг дитинства, він був керівником Ес Бе У. Подивіться на Кирила Тимошенка, подивіться на інших діячів дев'яносто п'ятого кварталу. Де вони зараз всі? Хіба вони менше мали досвід спілкування з Володимиром Олександровичем? Ні. Тому причина не в дружбі і не в ніжних почуттях, які Володимир Олександрович має до старовинного друга Андрія Єрмака. Все значно глибше. В тій системі влади, в якій сьогодні живе Україна, практично знівельовані державні інституції, Кабінет міністрів, Верховна Рада, правоохоронні органи. Влада фактично у нас тримається на абсолютно неконституційних тіньових структурах і людях, які формально не мають жодних повноважень, але практично вирішують всі. Все. Це, ця система організації влади, в принципі, в світі має назву. Вона називається мафія. До речі, той же самий Коломойський, інтерв'ю з яким нещодавно брали українські журналісти, сказав, що в Італії існує закон про боротьбу з мафією. Так ось одним із ознак, який вказує на наявність мафії, є наявність общака. Це те, що побачило НАБУ, те, що НАБУ знайшло під час обшуків двадцятого листопада. В цілому через цю касу пройшло більше ста мільйонів доларів. Уявіть собі. Другою ознакою наявності мафії якраз є і те, що керують люди, які формально не є посадовими особами. Вони є так званими смотрящими. От коли ми говоримо про ефективних менеджерів і їхнього керівника Єрмака, вони є такими смотрящими. Вони не мають жодної відповідальності перед виборцями, бо їх ніхто не обирав, але мають всю повноту влади, якою їх наділив президент Зеленський. Але є ще й третій показник, який з'ясувався після того, як керівники НАБУ і САП прийшли на тимчасову слідчу комісію Верховної Ради. Третьою ознакою мафії є власна розвідка, коли мафія збирає досьє на всіх політиків, журналістів, посадовців, урядовців, силовиків, які, як колись казав Янукович, этих козлов, которые мешают нам жить. Так от, під час обшуків в цьому бек-офісі було знайдено досьє на п'ятсот двадцять сім чоловік, громадян України. Серед них п'ятнадцять детективів НАБУ, шістнадцять народних депутатів, вісімнадцять урядовців, як діючих, так і минулих. Ну, коротше кажучи, на кожного була створена папочка, досьє, для того, щоб весь перелік ворогів мати перед очима. Ви запитаєте, для чого це все робиться? А для того, щоб спробувати нейтралізувати цих людей. Когось купити грошима, когось залякати, когось вивести з гри, а когось і убити. Так-так, дорогі друзі, не робіть великі очі. Саме таким чином свого часу готувався до виборів президента Леонід Данилович Кучма. Хто забув, то я нагадаю, дев'яносто дев'ятого року вибори. Вони почалися з того, що було виведено з гри Павла Лазаренка, як людину, яка мала достатній фінансовий ресурс, щоб профінансувати як свою виборчу кампанію, так і виборчу кампанію Олександра Мороза, про що тоді говорили майже повністю. І от його, проти нього була порушена кримінальна справа, його було позбавлено депутатського імунітету, і він змушений був залишити Україну. Як тоді Кучма казав, з панамським паспортом. Цей панамець! Проведіть паралель. З чого почав Володимир Олександрович свою виборчу кампанію? З нейтралізації Порошенка. Порошенко – це не Лазаренко. Порошенко не залишає Україну. Але його Володимир Олександрович поставив в такі умови, коли він фактично не може ні сам брати участь у виборах, ні допомагати іншим. Це був перший крок. Ну, а далі, якщо ви подивитесь, що сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, то я вам хочу нагадати. Тоді несподівано загинув В'ячеслав Чорновіл. І всі дивувалися, а при чому тут Кучма, а при чому тут все інше? Це все дуже просто. Я теж тоді уважно спостерігав за подіями, і практично мені тоді пояснили, за що і чому убили Чорновола. Я про це, до речі, Тарасу Чорноволу розповідав і скажу вам декілька слів. Тоді на Кучму працювали російські політтехнологи, і вони побачили, що у Кучми немає шансів перемогти в другому турі. Перше він виходив однозначно, а в другому турі в нього не було шансів перемогти ні Чорновола, ні Мороза, ні Вітренко, ні Ткаченко, нікого. Крім Петра Симоненка, лідера комуністів. Але з однією умовою, якщо за нього консолідовано проголосує електорат Західної України. І тому з Чорноволом тоді пробували домовитися. Мовляв, В'ячеслав Максимович, в другому турі, будь ласка, закличте свій електорат, а ви ж будете явно головним симпатиком виборців, за Леоніда Кучму. І Чорновіл відмовився. І після цього він раптово загинув. Ну а після цього з'явився Євген Кирилович Марчук, який, власне, став симпатиком для західних українців. І саме він перед другим туром виборів президента дев'яносто дев'ятого року і закликав західних українців, мешканців Галичини, Волині, голосувати за Леоніда Кучму, що й дозволило йому переобратися вдруге.
Тому, коли мафія складає списки, повірте, вона робить це не просто так. Не для історії, не для архівів, а для практичних дій. І те, що зробило НАБУ, вскривши цей гнійник, вона показала, куди ми з вами рухаємося. В тому самому ми йдемо в ту саму точку, з якої нас витягла свого часу акція «Україна без Кучми» після загибелі журналіста Георгія Гонгадзе. Тоді архітектором кучмівської вертикалі на останньому етапі був Віктор Медведчук. І всі ж прекрасно знають, що це за людина і на кого вона працювала. А сьогодні лідером вертикалі Зеленського є Андрій Борисович Єрмак. Багато років, з моменту, коли він опинився на Банковій, циркулюють чутки про агента Козиря, людину, яка працює на Російську Федерацію. Це почалося з того самого моменту, коли операцію по вагнерівцям хтось злив. Тимчасова слідча комісія на чолі з Мар'яною Безуглою заявила, що нічого такого не було, хоча колишній керівник головного управління розвідки Василь Бурба чітко назвав прізвище цієї людини, яка злила білорусам операцію по Вагнерам. З того часу минуло багато води спливло. Вікторія Спарц не дарма сказала, що хтось переконав президента Зеленського, що нападу не буде. Він не вірив американській розвідці, він не вірив британській розвідці, він навіть українській розвідці не вірив. Він вірив тій людині, яка йому нашіптувала на вухо, що все буде добре, все під контролем. І цією людиною був Андрій Борисович Єрмак. Тому, коли ми сьогодні говоримо про цю вертикаль влади і про цю мафію, яка фактично склалася, ми повинні пам'ятати, що точно так же, як при Кучмі був Медведчук, так і сьогодні при Зеленському є Єрмак. І якщо ми хочемо, щоб наша Україна не стала схожою на Україну в часи Кучми, з точки зору її державного управління, якщо ми не хочемо, щоб Україна стала Росією два нуль, якщо ми хочемо перемогти цього страшного ворога, ми повинні зробити все, щоб такі люди, як Андрій Борисович Єрмак, не управляли нашою країною. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!